Доброго дня, друзі! З вами канал Дядя Ваня. І сьогодні ми поговоримо про законність конструкції збільшеного балкону. Чи потрібно дозвіл на таку конструкцію? Отже, починаємо. За час нашої практики жоден хазяїн не брав та не мав жодних дозвільних документів. Найперший дозвіл – це ваші сусіди та наша українська жаба. Коли робить щось сусід, не дати з різних причин, а саме сонце заступає, обвалиться на голову, ну або ти мені просто чогось не позичив, ну і так далі. Якщо ви проживаєте з сусідами нормально і вони адекватні люди і чогось прагнуть в цьому житті, то вам нема чого перейматися цим питанням. Забороняється збільшувати балкони в новобудовах, які є архітектурною пам'яткою, та якщо балкон виходить на центральні вулиці вашого міста в новобудовах, так як порушується фасад будинку. Нагадуємо, що наша конструкція не порушує державних нормативів виступу та надійності. Отже, ми з вами розглянули законність збільшених балконів. Дякуємо всім за увагу. В наступних відео поговоримо про звичайний балкон і чи варто класти на старі перила металоконструкції і чи вони витримають. Всім добра та миру!